На мені система заміщення волосся. Це не моє рідне волосся. Сіточку, яку ви бачили навколо обличчя, її обрізають і фіксують. Це відтінок темний, такий максимально темний коричневий. Для дівчат, у кого була середня щільність волосся або така більш до рідкого волосся. Воно виглядає дуже натурально, наче своє рідне волосся. У такій системі ви можете змінювати проділи в будь-яких напрямках, виглядає, наче своя рідна шкіра голови. Волосся ви можете вирівнювати та завивати, вкладати і робити зачіски так, як вам захочеться, так, як зі своїм рідним волоссям. В такій системі ви можете робити навіть високі зачіски. Про те, що ви завжди мріяли. Тобто робимо такого хвостика і можна робити пучок. Але, щоб зробити хвостика або пучок, треба обов'язково тут на потилиці фіксувати. І вона підійде на окружність голови п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять по окружності.